Так, ну і останній ножик. Ось такий він. Так, що тут у мене з камерою щось? Щось перекриває камеру, наче. Так. Да. Ось такий ножик. Ножний кайдекс. Підвіс я реалізував таким чином. От, тобто шматочок кайдекса посаджений на болти. От, і тут шкіряний підвісик зробив. І це все на кабурний вінт закрутив, закрутив. От, і сам вінт посадив на різьбовий, різьбовий клей. От, тобто він ось так може робитися. Тобто свободний підвіс. Отак от він висить. От. А відкручуватися він не повинен. Ну і сам ножик. Вот, зараз я зараз теж протру на секунду. Та що ж таке? Не хоче витиратися. Ну. Отак. Сам ножик. Не знаю, як його назвати, скінерок. Лезо сто двадцять, метал стоїть ось такий, cpm дев'яносто V. От, причому цей шматочок металу у мене був, е, термічив його не я. От, і тут термічка з Кріо. Термічка з Кріо. Дуже класно він ріже. От. Такий був шматочок невеликий. І я вирішив зробити його повністю не з дерева, із таких матеріалів. В общем, больстер джі десять. Зараз буде фокус, секунду. Больстер джі десять. От, чорна теракотова. І сама рукоять теж джі десять чорна. От. Ось такий ніж. Таке стремительне жало в нього. От. Ось так. Ножик робився не в не замовлення. От. Мені хотілося попрацювати, попробувати і джі десять рукоятку поставити. Ну, от. Робився він в незамовлення, товщина тут три і два. Тому піде на продаж. Піде на продаж і коштувати буде сім з половиною тисяч гривень. От. Теж в описі буде мій номер телефону, кому потрібно, дзвоніть, пишіть.
От. Я думаю, це такий дуже добрий інструмент получився в мене. Без всяких ізісків. От, тому що я дивився, дивився цей шматочок сталі. От. Думав, що поставити. Є тут у мене. Зараз вам покажу всякі різні отакі вещи. Навіть такі ракушки є, бачите. Стабілізоване дерево. Всяке різне. Крутив, крутив. Ну, от, наче тільки ось робив неділю назад зі стабілізованого дерева один ніж, і ще неділю назад і ще один ніж робив. От, тому захотілося трошки поекспериментувати. Все, хлопці. Дякую всім за увагу. Тримаємося. Слава Україні!